Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Що буде з пагорбом слави і чи захищена ця територія? Про долю парку сьогодні говорили громадські активісти та учасники АТО. Що вдалося дізнатися та чи мають право зводити на цій території багатоповерхівку, дізнавались наші журналісти.
Чому не можна забудовувати парк «Пагорб Слави», що у Рівному? Відповідь на це питання намагалися знайти громадські активісти. Як виявилось, згідно документів, земельна ділянка, навколо якої розгорівся конфлікт, належить міському тресту зеленого господарства і призначена для обслуговування капітального ремонту, реконструкції скверу «Дружба».
Сквер «Дружба», проект його був затверджений ще, якщо я не помиляюсь, в вісімдесятих роках, коли меморіал будувався. І там є визначено, які споруди мають бути, і, відповідно, не передбачено, що буде будуватися чи пансіонат, чи буде будуватися багатоповерховий будинок. І саме ось це говорить про те, що під це є зроблений акт, виготовлений для треста зеленого господарства, що в них в користуванні ця земельна ділянка, і також в акті вказано, під які конкретні е, ці цільове призначення вона виділена.
Тоді ж чому на цю ділянку претендують забудовники? На переконання активістів, поставити крапку у цій справі в першу чергу зобов'язаний міський голова Рівного та депутатський корпус.
Якщо відбувається незаконне будівництво, таке, як в нас було розпочато ще в чотирнадцятому році, там, коли почали котлован копати, так? Відповідно, тоді вже мали б зреагувати міська влада, мав зреагувати мер, що відбуваються незаконні дії, за якими він, за дотриманням чинності закону, за чим він повинен слідкувати. І інше, організовує в межах визначених цим законом роботу відповідної ради та її виконавчих комітетом. І тому говорити про те, що мер не знає про те, які рішення з'являються в раді, які входять в раду, чи які публікуються, теж не можна, тому що він є відповідальним за те, як організована робота ради.
У цій справі виникає ще одна проблема. На думку активістів, забудовники намагаються отримати земельні ділянки на пагорбі слави з допомогою учасників АТО.
На превеликий жаль, бізнесові структури до цього втягують учасників АТО. Звичайно, їх мотивують там чи квартирами, чи коштами, як вони казали, що їм обіцяли там п'ять квартир видати, але е, зважаючи на ту кількість учасників АТО, яка є в Рівному, п'ять квартир не вирішить проблеми. А те, що міську землю загарбують е, через незаконні схеми, це створить, створює прецеденти, які будуть повторюватись.
Це зараз ситуація відбувається по всій Україні.
Всюди намагаються втягнути е, хлопців, які воювали, в якісь свої бізнес-інтереси. Ми маємо стати цьому на заваді.
Чи буде світло в кінці тунеля щодо забудови на пагорбі слави та коли саме, покаже час. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
На Рівненщині поліцейські провели обшуки у підпільних казино. Упродовж доби правоохоронці припинили діяльність вісімнадцяти таких закладів, у кожному з яких перебували гравці. Під час санкціонованих обшуків поліцейські вилучили сімдесят один системний блок, двадцять автоматів та близько восьми тисяч гривень. Наразі слідчими вживаються заходи для встановлення усього кола осіб, причетних до організації місць підпільних гральних закладів. Як у Рівному рятують наркозалежних? На мікрорайоні Північний в одній із квартир вже три роки функціонує центр соціальної адаптації для людей, що мають проблеми з наркотиками. Нещодавно в одній із груп соціальних мереж згадали про цей заклад, мовляв, деякі мешканці побоюються сусідства із наркозалежними. Чим насправді займається центр та як облаштований, вирішили перевірити наші журналісти. Всі подробиці далі. На перший погляд, це звичайнісінька п'ятикімнатна квартира в житловому будинку на Шухевича вісімнадцять, але тут її називають центром соціальної адаптації. Нині в квартирі проживає восьмеро чоловік, у кожного своя історія наркозалежності та шлях до змін через релігію.
В семнадцать лет там начал колоться. Покаялся я, то есть принял Христа в свою жизнь в двадцать пять лет. Ну и до там, с семнадцати до двадцати пяти были различные моменты в жизни. Было даже такое, что был период жизни, когда я не кололся два года, просто не было возможности. Если, а потом появилась возможность, и я опять вернулся в то же самое. А потом, когда я уже познакомился с Христом, когда началась жизнь с Христом, тогда я понял, что я действительно свободный. И сегодня, ну, я могу выходить в мир, как бы, и там много всего есть, наркотики, алкоголь, все, что хочешь. Но я сегодня имею от этого свободу.
Власник квартири, пастор церкви Воскресіння Олег Бешта і сам у минулому наркозалежний. Тепер вже багато років поспіль він займається порятунком людей, які заблукали у житті. Але щоб потрапити у центр, потрібно провести попереднє лікування.
Если люди приходят э, в тяжелом состоянии, обращаются, мы сначала их ложим, ложим в больницу. Они проходят курс лечения, они проходят э, такую реабилитацию в больнице, физически обновляются, если они хотят менять, тогда они приходят сюда, и это духовно-психологический такой момент, там, где они уже адекватно, трезво отвечают за свои поступки, дела. Бывает разным, есть зависимости автоматов, есть порнозависимые, э, есть интернетные зависимые обращаются, наркоманы, алкоголики разных.
У квартирі є вітальня, де хлопці вивчають Біблію, спальня на дванадцять місць, гардеробна, кабінет, вбиральня і кухня.
Сами учатся готовить, кушать, по очереди готовят, кушать, убирают, держат порядок, чтобы было все чисто. Выращивают цибулечку, да, Держат порядочек, все чисто, потому что порядок, если есть порядок внутри, значит, порядок должен быть и внешне.
Чоловіки мають чіткий графік дня, але чи не найбільше часу присвячують вивченню Біблії.
В первую очередь, это союз мира должен быть между нами. Второй, это одно тело, имеется в виду одна церковь, да?
Да.
Один дух, то есть, ну, в одном направлении мы двигаемся, да?
Иметь одно мышление, да?
Да, призваны... Э,
К одной цели стремиться.
Побоювання мешканців, що центр може становити якусь загрозу, власник квартири спростовує. Мовляв, сюди потрапляють вже врівноважені та адекватні люди. На його думку, боятися потрібно наркобізнесу у місті загалом.
В городе Ровно э, есть проблема, это реально почти в каждом районе и в каждом дворе есть наркоманы. И я скажу тем больше, что в каждом доме есть тот, кто торгует наркотиком. Первитин – это один из дешевых, доступных наркотиков, который употребляет, с, э, почти молодеет э, наркотик с, э, с, с юношества.
Для реабілітації духовної в будинку планують використовувати ще одну квартиру поверхом нижче. Попередньо стало відомо, що це буде аналогічний центр для наркозалежних жінок. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному хочуть витратити вісім мільйонів на ще один дуобус. Як повідомив начальник управління бюджету і фінансів Віктор Шульга, на початку нового року оголосять тендер на придбання такого транспорту. Це стане можливим після прийняття бюджету міста та дотримання усіх відповідних процедур. Нагадаємо, на початку грудня в Рівному почав їздити перший дуобус. Про небезпечність мовою мистецтва так ПАТ «Рівнегаззбут» для місцевих школярів організував конкурс малюнків. Про безпечне використання газу у побуті дітки розповіли за допомогою фарб, олівців, кольорового паперу та пластиліну. Хто здобув абсолютну перемогу у конкурсі? Дивіться далі.
Малюнки, картини, ілюстровані книжечки, пам'ятки, аплікації та об'ємні реконструкції. Рівненські школярі до пропаганди безпечного поводження з газом підійшли творчо, креативно та несподівано. Такий конкурс серед місцевих учнів ПАТ «Рівнегаззбут» не проводили вже два роки. Втім, цього разу цю традицію вирішили відродити. Так, загалом на участь у конкурсі було надіслано понад сімдесят різнопланових та неординарних робіт.
Тиждень ми проводили голосування серед наших працівників. Роботи були пронумеровані, вони були анонімні, підписів не було, кожен вибирав на свій розсуд, яка робота. Тобто максимально ми робили прозорим цей конкурс.
Коли конкурс лише стартував, організатори планували обрати всього три переможця. Втім, талановитість та надзвичайна активність рівненських школярів настільки вразила організаторів, що вони вирішили серед учасників обрати додатково ще вісім найкращих робіт. Так сім'я Мартинюків стала золотим призером конкурсу. Над своєю паперовою міні-реконструкцією вони трудилися майже дві доби.
Я робив ці <laughs> моделі.
З пластиліну робив, плитку робив.
Пластилін.
Я допомагала диван там робити, скажімо так.
Да.
Юля малювала таку картину у нас, <laughs> все. Інтер'єр вирізали.
Тато, тато вирізав коробку.
Додають, робота дуже клопітка та делікатна, оскільки намагались максимально детально відтворити нещасний випадок у квартирі.
Залишили включеним газову плиту, всушили білизну над плитою, також поряд вікно, і полум'я розповсюдилось на майже по всій квартирі.
Е, повісили, ну, потрібно
Газ в побуті – це як благо, так і може нести велику небезпеку.
небезпека.
Ми хотіли своєю роботою показати, що потрібно використовувати газ правильно і не використовувати його не за призначенням, а ну, тільки для того, для чого він необхідний.
Дев'ятирічна Дарина зі своєю конкурсною роботою посіла почесне третє місце. Її картина незвична тим, що для її створення школярка разом із татом використовували кольоровий пісок та сіль.
Хотіла донести, щоб не було багато катастроф з газом, щоб вон, щоб діти і дорослі знали поведінку з газом і не було нещасних випадків.
А семирічна Маргаритка, можна сказати, виборола гран-прі конкурсу. Вона є однією із найменших учасниць. Малювала свою картину олівцями, допомагали впоратись із непростим завданням її мама і тато.
Тут зображений хлопчик і собака. Хлопчик витягнув з, з, роз, е, провод з розетки. І, і він, і він хоч і, він, і, а втикати палець не можна туди, бо може би, побити ток.
За перші призові місця переможці відзначили грошовими винагородами. Відповідно, півтори тисячі гривень, тисяча і п'ятсот гривень. Ще вісьмох учасників конкурсу заохотили сумою у триста гривень. Відроджену традицію проведення подібних конкурсів організатори планують зробити щорічною. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Новорічна казка. Саме під такою назвою у Рівному на Майдані Незалежності щороку починає діяти міський святковий ярмарок. Усі бажаючі тут можуть придбати новорічні прикраси, українські сувеніри, ялинки, випічку тощо. Загалом кожен зможе знайти подарунки до душі. Із новорічним асортиментом знайомилась наша Вікторія Бондар.
Заячі, котячі та мишачі вушка, ріжки чортеняти, різнокольорові перуки та корони для принцес – це далеко не весь перелік всієї новорічної атрибутики, яку рівняни та гості міста можуть не лише побачити, а й придбати на спеціально організованому на головній площі міста святковому ярмарку «Новорічна казка».
Найчастіше ну, це буде Діда Мороза борода, вуса, ковпаки. Ну, от, діткам, ну, як зазвичай, гелєві шарики.
Підприємець розповідає, цей святковий ярмарок на Майдані Незалежності організовується вже п'ятнадцятий рік поспіль. Каже, порівнюючи із минулим роком, ціни на новорічно-різдвяні товари незначно зросли.
Я скажу, що незначно воно подорожало, тому що Е, Далі і ви- вище не- нема смислу е, піднімати виробнику і також ж і реалізаторам. В основному люди якби продукти купляють.
А от думки рівнян-покупців щодо цін дещо різняться.
Довольно недорого. Можна купляти.
Ну, тут завжди дорожче. Дорожче? Ну, звісно, да.
Гості міста розповідають, зручно, що новорічна ярмарка поряд з ялинкою, оскільки можна не лише побачити зелену красуню, а й заразом придбати подарунки на згадку про Рівне.
По-перше, ми не звідси. Приїхали в драмтеатр на виставу свято день народження кота Леопольда та й зайшли сюди на ялинку.
Вирішили взяти собі такі ніби як
сувеніри, да, новорічні.
Та найбільше новорічно-різдвяному ярмарку радіють діти, оскільки розташування ярмарку біля новорічної ялинки неодмінно сприяє тому, аби батьки або дідусі та бабусі, гуляючи містом, неодмінно купили їм якісь подарунки.
З дітьми коли виходимо.
Щось купуєте, так?
Да, да, щоб внукам радість була.
Дитині цікаво просто подивитися, купити дещо такі всякі вироби цікаві.
А от задовольнити запити рівненської молоді, незважаючи на таке різноманіття товарів, як виявилось, не так вже і просто.
Рожок не хватає.
Рожок, да.
Не підійшли вам?
Не підійшли.
Будемо шукати далі.
Святковий ярмарок на Майдані Незалежності у Рівному триватиме до двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини. Бажаємо вам новорічної атмосфери, затишку та віри у краще. Дякую, що з нами. Побачимось.